Тільки Ісус являється світлом для цього світу, тому що тільки Він знає, як догодити Богу, щоб не бути перепроклятими. І це світло Він передав своїй церкві, щоб вона освітлювала темряву і рятувала людей. Тільки Слово Боже – це відповідь для кожної людини, яка приходить до Бога. Дуже страшно, коли у нашому серці темрява, а не світло. А коли ми приймемо Слово, і це є світло, тоді буде перемога. Хто любить Бога, той йде до світла, а хто не любить Бога, той живе в темряві, і темрява руйнує наше життя. Кожен християнин повинен являти любов і бути світлом для цього світу. І кожен батько, коли буде висвітлювати дитину та занурювати Слово Боже, а не в релігію, то й буде перемога над чортами. Тільки благодать та істина допоможе нам розібратися у цьому світі, де добро, де зло, де істина, де брехня, де люди Божі, а де шарлатани.